Все для тебе зроблю, тільки ти ожила, Україно. Ти для мене, як мати єдина і рідна моя.
22 січня по всій Україні у піснях, віршах та промовах лунають слова про незалежність, соборність, єднання. День проголошення акту воз'єднання Української і Західноукраїнської народних республік, яке відбулося 90 років тому і яке згодом назвали Днем Соборності України, відзначили і у Бердичеві. Сам акт злуки був швидше за все символічним знаком прагнення єдності, прийшли до висновку історики. Та, мабуть, саме у січні 1919 року українці вперше відчули здатність бути однією нацією. Про це свідчить текст документу, який проголосили того дня на Софіївській площі в Києві.
Віднині зливаються в одно віками відділені одна від одної частини України – Галичина, Буковина, Закарпаття і Придніпровська Україна в одну велику Україну. Сповнилися відвічні мрії, для яких жили і за які вмирали найкращі сини України. Віднині є тільки одна незалежна Українська Народна Республіка. Віднині український народ, звільнений могутнім поривом своїх власних сил, має змогу об'єднати всі зусилля своїх синів для створення нероздільної незалежної української держави на добро і щастя всьому українському народу.
Голова Бердичівського міського осередку Народного руху України Іван Лобай говорить, нині часто лунає теза «сила нації в єднанні». На його думку, до слова «єднання» треба додати розум і мудрість. Взагалі ж дуже добре, що в сучасне життя повертаються такі дати, констатує Іван Лобай.
Але разом з цими датами повинні повернутися ті люди, ті імена, ті ідеї, <clears throat> заради яких ці люди йшли на вірну смерть заради нашого щасливого життя. І ми надіємося, що таке життя обов'язково відбудеться. Але для цього нам потрібне єднання. Єднання не на словах, а на ділі. І тією силою, яка має нас об'єднати, повинна бути наша Україна, наш український народ, наша українська державність.
Активну участь у святі молоді відзначив бердичівський міський голова. В історії кожної країни є визначальні дати, говорить Василь Мазур. Саме такою датою для України є День Соборності.
Сьогоднішнє свято, яке відзначається, це дуже визначальна і серйозна подія для нашого народу. Тому що в єдності, в єднанні, а Іван Ніколаєвич сказав мудрість, я завжди кажу на всіх заходах, люди бердичівляни, будьте мудрими, то саме без мудрості і без єдності то не буде нічого. В будь-якому народі не будемо мати майбутнього, І сьогодні, в цей такий непростий час, ця тема дуже актуальна. Ми повинні бути єдині, єдині навколо своєї держави, єдині навколо свого міста, єдині кожен навколо своєї сім'ї.
90 років тому сторіччями розірваний український народ визволився з неволі та воз'єднався на своїй землі в єдиній українській державі. Ця подія увійшла в серця більшості представників нинішнього покоління. Звідси чисельні та щирі слова любові до своєї країни.
Лише у нас на Україні всі люди щирі і гостинні, вода джерельна з небом синім, лише у нас на Україні.